В'ячеславе, буквально декілька питань. Ви були в Сполучених Штатах. Які ваші найперші враження, коли ви вперше приїхали до країни? Що вас вразило?
Мене нічого не вразило, мені все сподобалось.
Добре, тоді що вам сподобалось найбільше, мабуть?
Америка – це, мабуть, перша країна, яка змогла принципи існування, біологічні принципи існування людини втілити в життя в політичному сенсі. Тому що людина народжена вільною, і все, чим вона до того, як почалась цивілізація, займалась, це старалась вижити і бути краще, ніж хтось інший. Це і є принцип свободи і вільної конкуренції, який був втілений в Америці. Тобто ця країна, в неї багато можна чому повчитися. Можна по-різному відноситись до різних сфер американського життя, до різних її сторінок історії, але мене вона вражає оцим вмінням дотримуватись свято вміння дотримуватись принципів.
А чи є у вас найулюбленіша місцина в Сполучених Штатах?
Сан-Франциско.
А чим саме вам подобається?
По-перше, воно дуже європейське, по-друге, воно ще більш вільне, ніж вся інша Америка. По-третє, воно дуже красиве. Тихий океан, Каліфорнія, клімат. Так, в сумі це моє улюблене місто. Мабуть, якщо б мені прийшлось жити в Америці, я мав би вибрати місто, я б жив там. Ну і Silicon Valley – найбільша концентрація розумних людей на світі.
Ви дуже багато концертів дали в Сполучених Штатах. Де був, мабуть, концерт, який вам найбільше запам'ятався і чим саме?
Ну, я так не можу сказати. Вони всі по-своєму цікаві. От останні два концерти в Нью-Йорку, в Manhattan Center, це було дуже круто, бо це були великі концерти. На двох концертах було десь 8 тисяч людей. І це, ну, це вже майданчики подібні до тих, які ми граємо в Україні. Ну, це було так, ну. Але бувають і менші майданчики. Наприклад, в LA ми грали останній раз. Як же ж називається це місце? Це такий дуже культовий зал, місць на 1000, в якому грали всі, Елвіс Преслі, там, ну, дуже багато людей. У нього така аура класна, теж дуже сподобалось.
Ви незабаром їдете
В клубі Avalon. Avalon.
Ви незабаром їдете навчатися до Сполучених Штатів за програмою Open World. Які ваші очікування від цієї програми? Що ви бажаєте винести після?
Це не програма Open Border, це трошки інше, але тим не менше. Це просто, ну, це такий Yale Fellowship Program, це така окрема спеціальна програма для там, вони вибирають там 15 людей з всього світу там, і разом самі вибирають.
Чого я очікую? По-перше, відпочити як слід. Я називаю це intellectual spa, тому що я з одного боку буду знайомитися з розумними людьми, вчитися, отримувати нові знання. А з другого боку, я нарешті буду 4 місяці мати вільний і зрозумілий наперед графік. Я так чекаю цього, ви собі не уявляєте. Я останні 6-7 років не пам'ятаю, що таке зупинитися.
А ще скажіть, чи є у вас улюблена американська їжа, чи якась кухня вам подобається південна, західна?
Я не є великий фанат американської їжі, бо тому що я мало їм м'яса, а це ж стейки, hamburgers і всі ці речі. Але часом їм, от зараз з'їв. Що мені в американській їжі подобається, що там дуже багато ресторанів національних кухонь, які дуже якісні. Наприклад, West і East Coast найкращі, наприклад, в East Coast можна в Нью-Йорку найкращі італійські ресторани, не гірші, ніж в Італії. West Coast китайський чи японський. Тобто на півдні дуже багато хорошої мексиканської кухні. Якщо говорити про улюблену американську, ну все-таки, мабуть, Tex-Mex.
Що б ви побажали Сполученим Штатам у День Незалежності?
239 років для такої успішності, яку отримали американський народ, це багато. Але 239 років в історії – це дуже мало. Я бажаю вам продовжувати в такому ж дусі ще багато сотень років. Ну і пам'ятайте, що ті принципи, які записані у вашій Конституції, це найкращі принципи на землі, і виконуйте їх так само, як ви їх декларуєте.